Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В сьогоднішній день Конституції ми маємо трагедію. Вчорашній удар росіян, черговий удар росіян по Краматорську призвів до значної кількості загиблих і поранених у цьому місті. Вдарили по центру в дуже популярну серед місцевих і не тільки серед місцевих приміщення, де був заклад громадського харчування. Зараз з нами на зв'язку Вероніка Бахал. Ми якраз і почнемо розмову з цієї теми. Вона керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес у Донецькій області. Вероніко, вітаю.
Вітаю.
Для початку скажіть, будь ласка, яка станом на цей момент кількість жертв, тому що сумно про це казати, але, будь ласка, буквально година до години кількість збільшується.
Так, станом на зараз з-під завалів рятувальниками деблоковано тіла десяти загиблих осіб, у тому числі трьох дітей до вісімнадцяти років. Також внаслідок обстрілу постраждало п'ятдесят шість осіб, в тому числі одна дитина дві тисячі двадцять другого року народження. Рятувальниками Де Ес Ен Ес України врятовано сім осіб. Наразі на місці подій тривають аварійно-рятувальні роботи та розбір завалів.
Тобто вже десятеро загиблих, якщо я правильно зрозумів, загалом поранених п'ятдесят шість осіб. А що означає, врятувати вдалося сімох?
Це ті люди, яких вивільнили з-під завалів живими і передали працівникам швидкої медичної допомоги. Їм зараз надається вся необхідна медична допомога.
Зрозуміло. Роботи з розбору завалів тривають?
Так, на даний час роботи тривають. Ускладнює роботи те, що плити перекриття були монолітно залиті бетоном, і зараз тривають роботи з їх підняття. Їх доводиться розрізати та прибирати частинами за допомогою інженерної техніки. Це займає час. І наші рятувальники працюють постійно, вночі працювали, зараз працюють, ну, будуть працювати, доки не будуть розібрані всі елементи конструкції.
А скільки приблизно це може тривати? Є якийсь, бодай, приблизний прогноз цього часу?
Буде тривати скільки необхідно, але ми сподіваємося, що до кінця доби всі роботи будуть завершені.
Вероніко, а за оцінками Де Ес Ен Ес є ще шанси знайти когось живого під цими завалами?
Ми сподіваємось на те, що нам вдасться знайти живих людей, бо, в принципі, не так багато часу пройшло, але ж вибух був дуже потужним і дуже щільно склалися конструкції. Але надія завжди в нас є.
Можливо, у вас є якась статистика по тому, скільки людей зараз формально вважаються зниклими безвісти, бо приблизно за цими цифрами можна тоді рахувати ще і потенційних жертв, і потенційно врятованих людей.
За попередньою інформацією, під завалами можливе перебування ще трьох осіб. Тому ми проводимо і далі роботу.
І, наскільки я розумію, теоретично, але зберігаються шанси знайти їх живими.
Ну, ми дуже на це сподіваємося вже ж.
Добре, ви ще сказали, що використовуєте всю наявну техніку. Чи вистачає цієї техніки, чи, можливо, потрібна якась особлива техніка для того, щоб ці роботи або пришвидшити, або зробити їх ефективнішими?
Ми використовуємо також інженерну техніку, і людей техніки у нас вистачає. Всього від Д С Н С України на місці події для проведення аварійно-рятувальних робіт залучено сімдесят чоловік особового складу та дев'ятнадцять одиниць техніки. Також на місці події залучені рятувальники зведеного загону Міжрегіонального центру швидкого реагування Д С Н С України. З них залучено двадцять сім чоловік особового складу та сім одиниць техніки.
Якщо я правильно розумію, ми постійно говоримо про це приміщення, в яке було влучання російське. А що стосовно довколишніх будинків, наскільки вони пошкоджені і чи є потреба там розбирати якісь завали і ліквідовувати наслідки російського удару?
Внаслідок удару рятувальниками ще була ліквідована пожежа вчора. Довколишні будинки також постраждали, там, але незначні в них руйнування, тому там розбори завалів не проводяться.
Є потреба відселяти людей, чи це вже не у вашій компетенції?
Поки що такої інформації у нас не було.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, Вероніко. Я сподіваюся, що ну, наші сподівання і молитви тих, хто молиться за постраждалих, будуть почуті, і нам вдасться ще знайти живими кількох людей, які досі вважаються зниклими безвісти. Вероніка Бахал була з нами на зв'язку, керівниця прес-служби Д С Н С у Донецькій області. Нагадаю, що за результатами е, повідомлень Д С Н С станом на зараз десять людей уже, на жаль, є загиблими, серед них троє неповнолітніх, і п'ятдесят шість людей офіційно зараз вважаються пораненими. Ми будемо слідкувати за ситуацією у Краматорську, тому що це не перший, на жаль, випадок. Місто є зараз на сьогодні обласним центром Донецької області. І будемо також, звичайно, слідкувати за іншими подіями, тому що життя, на жаль, таке, що ми слідкуємо і за воєнними справами, і за геополітичними.